Опа. Е? Опа-па-па-па. Олександр. Дякую велике за підтримку, за подарунок. Як же неочікувано. А що ж там може бути? А що ж там може бути, а? Блін, мабуть, там подарунок. Добре, давайте відкриємо. По цьому, дякую тобі велике за подаруночок. Три конти Type п'ять Heavy. Ні, ну це розйо, це буде зараз. Це що буде? Це зараз буде type просто. Це буде зараз контент. Ну, якщо ні, то, блядь, ну то так і буде. То так і буде. Ай, імба яка. Та мені не крутить не хіба. Я сильний. Я сильний, я все витримаю. Я сильний. Просто все тупо сіре. Тупо сірі бустери. Блін, я навіть, ну, типу, знаєш, якби випав, типу, ну, типу, прям такий би файний подарунок був, а так не випало, і типу такий, блядь, викинув гроші.